Запрошую на сцену Станіслава Шума, C E O Top Lead. Добрий день.
Так. Дякую. Чути мене?
Так.
Хочу подякувати всім за те, що прийшли сьогодні на цю конференцію. І особливо хочу подякувати учасникам попередньої панелі за те, що надали таку як практично, показали практично, як виглядає адаптація ветеранів на своїх прикладах. Мене звати Станіслав Шум, я директор компанії Top Lead, і сьогодні хочу представити дослідження, яке моя команда разом з нашими партнерами Міністерством ветеранів підготували. Як ми готуємо його, воно скоро буде опубліковане. Сьогодні я хочу поділитися ключовими інсайтами з цього дослідження. Для мене ця тема стала такою дуже емоційною після однієї події, яку організувало Міністерство ветеранів. От Юлія розказувала про те, що є бізнеси, які підписали меморандуми про те, що будуть всіляко сприяти адаптації ветеранів в своїх компаніях і будуть виконувати рекомендації, які надає міністерство. І саме під час цієї зустрічі ми були, працювали в робочих групах, обговорювали різні аспекти адаптації. І саме під час цієї зустрічі була показана вистава. І от перед тим, як розповісти про дослідження, я хочу поділитися власним досвідом, от, це, що я зрозумів про ветеранів, коли подивився цю виставу. Вистава підготовлена ветеранським театром. Там грають люди, які пройшли, які отримали досвід бойових дій, які пройшли через фронт. Сценарій до цієї вистави також написали ветерани. І це дуже така правдива, відверта постановка. І от якщо ви десь побачите оголошення, що є ветеранський театр, я дуже раджу купувати квитки і йти дивитися, знайти час. Ця вистава найкраще дасть зрозуміти вам на, на персональному рівні, що відчувають ветерани. Е, вона мене дуже глибоко зачепила, і там події відбуваються, в, здається, в батальйонному опорному пункті. Е, там різні люди просто в приміщенні міняються. Тут комбат, який на стресі постійно, тут е, люди повертаються з бойових, е, ідуть розмови. Розмови дуже відверті, там, про, про командира, який там випиває, про С З Ч, як хтось десь пішов, повернувся, а хтось ні, е, про виплати, про штаб, про... І найголовніше, така от червона нитка, як основна така сюжетна лінія, це м, спілкування з людьми, які в тилу. І от цю сюжетну лінію, як вона побудована навколо особи е, парамедикині, яка от теж на цьому е, пункті, там, в цьому бліндажі там, заходить, виходить, і більшість її появ на сцені, вони е, відбуваються, от вона в такому, в такій от, як, в такій емоції перебуває, їй хтось дзвонить з її сім'ї. Дзвонить її донька і каже: мама, ну коли ти вже до мене приїдеш? Там у нас був якась така подія в школі, всі батьки були, тебе не було. Мама, а там чого ти не чого ти обіцяла, от не приїхала? І вона змушена, а це людина на передовій. І вона дуже часто не може навіть пояснити доньці. Вона каже: це буде добре, я приїду обов'язково. Потім дзвонить мама цієї героїні, каже: ну як ти могла кинути дочку? Там, вона ж в школі, вона ж потребує тебе як матері. Дзвонить їй колишній чоловік, який каже: ну так яка ти мати? Ти прокинула нашу дочку, я в тебе заберу е, батьківські права. Цей чоловік колишній, він за кордоном перебуває, і він розказує, як треба бути матір'ю. І в цей час, поки вона спілкується з усіма всіма, е, там, десь хтось поранений, десь е, хтось приходить, ділиться якимось там досвідом, розповідає про якийсь останній бій. Тут їм щось не вдалося, тут вони російського танка підбили. І найголовніше от, е, в цих розмов е, це дзвінки вчительки. Вчительки, яка навчає дочку. Ще раз, сценарій писали ветерани, тому мене це, ну, це так, як реально, я думаю, що це те, що люди відчували. Вчителька перш там дзвінок каже, що а от там, доброго дня, дякуємо, що ви нас захищаєте, але ви ж там же ж не здали на обкладинки для книжок двадцять гривень, будь ласка, скидайте. А потім каже, а тут ви там ще дзвінок там через деякий час. А ми ж тут вирішили батьківським комітетом, що будемо збирати гроші на подарунок вчителям, то ви ж, будь ласка, не забудьте скинути сто гривень. І там потім ще якісь, і так вітається, якби каже про те, що як дякую, що ви нам захищаєте, але дивіться, і от після слова, після слова «але» якісь накидає їй проблем, які зазвичай вчителі кажуть там людям, які є в школі. І дорікає їй час від часу, що ну що ж ви не приходите на батьківські збори, ви ж мали б знайти час. І знову ж таки, тут прильоти якісь, люди з бойових, поранені, вона там кудись їде, приїжджає, двіж якийсь. І все це закінчується тим, що е, в цей е, опорник е, прилітає каб, всі герої гинуть, і в цей час е, там Вчителька надсилає голосове і каже: ну, я вам ще раз дзвоню, вже голосове запишу вам, щоб вас не відволікати. Ви ж все ж таки не здали гроші на подарунок вчителям. І ось ця вистава, вона якби заставила мене там, переглянути, ну як, задуматись про те, як ми сприймаємо ветеранів. От зараз дуже класно колеги розказали з професійної точки зору, як, як ці процедури мають відбуватися, якийсь досвід, якісь кейси. А мені здається, що нам як суспільству дуже важливо пережити це на власному, як от, спробувати зрозуміти, що відчувають ветерани. Дивіться, от, наприклад, навіть ми сидимо, зазвичай от нам комфортніше в залі сидіти всім далі. Це просто так, ну, це для нас всіх притаманно. Я теж, коли приходжу в зал, я рідко коли сідаю спереду, всім комфортніше ззаду. От уявіть, що відчувають люди з цим досвідом. Це просто от наш прояв наших якось ставлення. Ми любимо сидіти там не в першому ряду, не любимо якоїсь уваги. А ветерани – це люди, яких дуже ну, комплексні переживання, дуже не схожі на все інше досвід. І наша задача як суспільства, наша задача як роботодавців зрозуміти їх, що вони відчувають і так далі. І найголовніша думка, яку от, це в розмовах було в цій виставі, я чув, і потім, коли ми вже робили наше дослідження, нам Міністерство ветеранів надало результати своїх опитувань, що одна з найбільших проблем, яку відчувають ветерани, це те, що їх банально не розуміють. Хтось до них ставиться дуже там як, ага, ветеран. Хтось навпаки там е- е- якось інакше. Ну, тут є приклади, е, як, яких звичайних ситуацій, коли там при, ветеран приходить на роботу, при ньому там обговорюють колеги на курілки, що як же ж будуть зараз приходити, вони тут гранатами будуть закидувати. І так далі. Тут можете почитати всім, хто зареєстрований, ми скинемо цю презентацію. Це зовсім інакший досвід, інакший стан. І ми, коли це робили дослідження, ми хотіли, ну, це теж будуть просто цифри, які, можливо, там не дуже викличуть якісь емоції. Я просто хотів почати з такого прикладу, щоб показати, що за цими цифрами, ну, просто якась велика робота, яка очікує і компанії, і нас як суспільство. Просто, можливо, хтось знає, це якби не опитування, не, це зазвичай на своїх виступах там прошу підняти руку, хтось там відповідає. От, але, можливо, хтось знає, яка кількість ветеранів зараз в Україні.
Більшість з нас не знає, е, знають там Юлія і Настя, е, бо вони дотичні. Дивіться, е, один і три мільйони людей, які вже зараз є ветеранами. Причому вісімсот тисяч – це ті, що вже стали ветеранами з двадцять другого року. І за прогнозами Мінветеранів, е, у нас буде, там, коли по закінченню війни, по закінченню, коли призупиняться бойові дії, у нас може бути шість мільйонів ветеранів та їх родин. І якщо говорити про бізнес, ми ж зазвичай там, ну, в нас є функції, да, є функція ейч ар, є функція маркетингу, є sales, operations, development і так далі. Мені здається, що нам як бізнесу треба підійти до цього таким чином, що адаптація ветеранів – це окрема функція, це прямо у нас у всіх має бути в, як, в оргструктурі. Навіть не ейч ар, а от саме окрема функція людини, яка буде опікуватись цими питаннями. Ми зібрали інформацію з двохсот найбільших компаній України, і більше інформації ви побачите саме в дослідженні, але ось коротко ми показали якби таку екосистему тих підходів, які зараз вже застосовують найбільші компанії України. Можете просто сфоткати цей слайд, там, щоб у вас залишилось. Він буде теж в нашому дослідженні, але просто так, для того, щоб це запам'яталось, тому що це, мабуть, такий коротка вижимка всього того, що буде в нашому дослідженні. Я бачу, що ще фотографують відвідувачі, тому зараз розкажу про цифри, які, там, скажімо так, ключові в цьому дослідженні є. Да, про дослідження коротко. Там є в нас якісь дані про тих підходах, політиках, які компанії запроваджують, є відгуки ветеранів, є кейси компаній і е, також рекомендації щодо ініціатив, які от допоможуть компанії системно працювати з ветеранами, сформувати певну політику. Е, окремо хочу подякувати е, компаніям, які підтримали це наше дослідження, компаніям, організаціям. По-перше, Мінветеранів за те, що виступили співавторами. Е, мене приємно вразило Міністерство ветеранів. Вони спочатку побачили нашу ідею, в них купа своєї роботи, кажуть, робіть, а потім кажуть, чекайте, в нас є для вас ще що додати, і завдяки вашій підтримці, дуже дякую, в нас вийшло таке повноцінне, класне дослідження. Також хочу подякувати за підтримку Українському ветеранському фонду, ну і компаніям, які підтримали це дослідження, це Метінвест, Інтерпайп, ДТЕК, Е, Завдяки їм це дослідження ми швиденько зробили і вже скоро публікуємо. І також нашим меценатам, компанії, які допомогли і свої кейси надали, і там якусь експертну підтримку невелику, Київстар, ем ха пе і ай ді сі Ukraine. Дослідження ще триває, ще от трошки часу лишилось, тому якщо ваша компанія активно е, працює от в напрямку адаптації ветеранів, якщо у вас там ви розробляєте політики і у вас є вже що показати, можете зісканувати цей ку ар-код, і за ним буде анкета, е, яку можна буде заповнити, і ми долучимо ваші відповіді також до загального дослідження. Е, і кілька цифр. Власне, ця презентація була для того, щоб вам показати кілька цифр. Е, із наших тих компаній, які ми опитали, великих компаній України, сімдесят три вже запроваджують якісь ті чи інші ініціативи з ініціативи та практики з підтримки, з адаптації ветеранів. Зазвичай це от програми психоемоційної допомоги, оплата медичних заходів, адаптована система навчання і адаптація фізичного простору для людей, з, для людей, які потребують такої адаптації. І якщо говорити, от сьогодні у нас айтішна конференція, то тридцять три відсотка компаній з тих, що ми опитали, вони мають досвід якраз адаптації ветеранів-айтішників. І ще раз можна заповнити анкету, і можна за, за ку ар-кодом ліворуч можна залишити заявочку на дослідження. Ми надійшло вам, вам його електронною поштою, коли воно буде опубліковано. Так, це якраз цифру, яку я хотів сказати. Олексій, я буду вже закінчувати. Сподіваюсь, так, щас. Щось в мене... Да, і основне, що я хотів висновок зробити, от я почав з якогось власного досвіду. Е, ветеран, коли ми говоримо про ветеранів, от, е, Це важливо розуміти, що е, цифра в один цілих три мільйона, вона збільшується щодня. І якщо говорити про якусь ініціативи, практики, підходи до адаптації ветеранів, то це та річ, яку треба робити вже зараз, яку треба впроваджувати вже зараз, тому що, е, тому що, ну, я думаю, що не буду пояснювати, чому це. Тому що, насправді, дякую вам е, і сподіваюся, що там ваша компанія, ви заповните ці анкети, і ми долучимо вас до нашого дослідження.